Привіт, це фрілансер по життю. Сьогодні поговоримо про сучасну та круту CSS-властивість ASPECT-RATIO, за допомогою якої ми з легкістю можемо задавати пропорції елемента та зберігати їх при адаптації сайту. Звісно, я покажу найкращі практичні приклади використання aspect-ratio, що суттєво збереже ваш час на пошук рішення тієї чи іншої задачі. Тож підписуйтесь на канал та тисніть вподобайку. Буде корисно. Поїхали! Кожен елемент в макеті дизайну має свої пропорції, тобто співвідношення ширини до висоти або навпаки. Що ж таке співвідношення сторін? Якщо ширина дорівнює висоті, то це квадрат, і співвідношення сторін буде 1 к 1. В той же час співвідношення сторін сучасних екранів 16 на 9. Наприклад, 1920 на 1080. Виходить, що ширина у 1,777 разів більша за висоту і так далі. Так от, при розробці багатьох елементів дизайну нам необхідно не тільки будувати ці елементи певної ширини та висоти, а й зберігати пропорції сторін при адаптації сайту. Це коли змінюється одна сторона, а інша має пропорційно змінюватись теж. Давайте розберемо використання aspect-ratio на практичних прикладах. Спочатку подивимось на синтаксис. Отже, всередині селектора пишемо CSS-властивість aspect-ratio, і далі в якості значення можемо задавати ширину, далі слеш та висоту, тобто співвідношення сторін. Отже, width та height будь-які позитивні числа, цілі або дробові. Можна вказувати тільки одне число без слеш, воно сприймається як і ширина, і висота одночасно. Також можна використовувати значення авто за замовченням, будуть використовуватись пропорції, власне, самого елементу. Увага! Між width та height обов'язково треба вказувати пробіл. Наприклад, aspect-ratio 16 на 9. Або aspect-ratio 1, це буде квадрат. Ну і за замовченням aspect-ratio auto. З синтаксисом розібрались, тепер давайте застосуємо властивість aspect-ratio на практичних прикладах. Отже, перед вами абсолютно звичайна ситуація, яку ви можете побачити в багатьох макетах. Це так звані картки з контентом, де є зображення та текст. Отже, HTML в мене повністю готовий і нас цікавить саме об'єкт зображення, об'єкт з класом itemImage. Давайте подивимось, що в нас є в результаті. Ніби все окей. Це тому, що ми використали зображення з тим самим співвідношенням сторін, що і в макеті. Єдине, що при адаптації в нас трішечки не так, як хочеться. Втім, ми це легко можемо виправити, додавши зображенню width 100%. І тепер все буде працювати як треба. Але уявімо собі абсолютно нормальну і звичну ситуацію, коли в процесі користування нашим інтерфейсом замовник змінює зображення на якесь інше, з іншими співвідношеннями сторін. І ми отримаємо ось приблизно таку ситуацію, яка зовсім нам не підходить. Звісно, можна почати кудлатити бабусю і намагатись виправити ситуацію. Наприклад, подивитись висоту зображення в макеті 266 пікселів і спробувати задати це значення. Висота 266. Подивимось. І ніби все стало краще, але ми бачимо, що зображення деформоване. Це сталося через те, що ми порушили співвідношення сторін цього файлу. Але ж ми не здаємося і продовжуємо наші спроби виправити ситуацію. Згадуємо про прекрасну і чудову властивість Object Fit. Так, і в даному випадку підійде значення cover. Дивимось. Все стало набагато краще. За допомогою Object Fit зображення ніби вписалось в наші розміри. Але при адаптації ми не зберігаємо співвідношення сторін. Бачите, ширина змінюється, а висота в нас фіксована. Так, в деяких прикладах таке може бути, але точно не завжди, тому що зображення може втратити свій сенс. І тут нам на допомогу приходить aspect-ratio. Повертаємось в макет і дивимось розміри сторін. Ширина 347 пікселів, висота 266. І замість фіксованої висоти пишемо aspect-ratio 347 пробіл слеш пробіл 266. Спочатку ніяких змін не бачимо, але давайте спробуємо адаптувати. І ось вона магія. Подивіться, тепер зображення зберігають своє співвідношення сторін і, не дивлячись на те, яке саме зображення в майбутньому буде використовувати замовник, тепер у нас все надійно, чітко і класно. Дякую, Aspect Ratio. Маленьке нагадування: для зображень, які мають бути показані повністю, наприклад, товари в інтернет-магазині тощо, ми маємо використовувати замість Object Fit Cover Object Fit Contain. Рухаємося до наступного прикладу. Наступний приклад називається надійні блоки з контентом. І цікавість і важкість цього прикладу в тому, що нам необхідно не тільки зберігати співвідношення сторін при адаптації, а також, коли треба, дозволяти контенту це співвідношення сторін змінювати.
Для створення цього прикладу я надихався наступною ситуацією в макеті. Я помітив, що ширина дорівнює висоті, тобто ці елементи є квадратами. Отже, HTML в мене вже готовий, і нас тут цікавлять два елементи. Елемент з класом блок і зображення, елемент з класом block image. Давайте подивимось, як це виглядає зараз. Отже, я побудував картки, додав контент, розмістив зображення за допомогою абсолютного позиціонування, і ми бачимо, що тепер висоту елемента задає контент. Але нам потрібні зовсім інші співвідношення сторін, адже ми бачимо, що ніякого квадрату тут немає. Що ж, для того, щоб зробити квадрат, ми знов ж таки звертаємося до чудо властивості aspect-ratio і додаємо її до об'єкта з класом блок. Для того, щоб зробити квадрат, тобто коли ширина дорівнює висоті, ми просто в значенні вказуємо одиничку. Цього цілком достатньо для того, щоб зробити те співвідношення сторін, яке нам необхідне. І тепер ми бачимо, що все чудово працює. Але в якийсь момент я помічаю, що співвідношення сторін не змінюється, і контент уходить за межі об'єкту, що зовсім нам не підходить. Я досить довго кудлатив бабусю перед тим, як збагнув, в чому проблема. А проблема в властивості overflow зі значенням hidden. Отже, для того, щоб ви не витрачали час, пояснюю. Коли ви використовуєте aspect-ratio, не задавайте параметр overflow hidden для того ж самого елементу. В даному випадку overflow hidden і border radius ми можемо перенести на саме зображення ось таким чином. Тепер ми бачимо, що в нас візуально нічого не змінилось, але при адаптації, ну, по-перше, співвідношення сторін так само зберігаються. І коли контент вже впирається в краї, він це співвідношення сторін змінює. І тепер все працює максимально надійно, адаптивно і круто. Бонусний приклад використання властивості aspect-ratio в медіа запитах. Як це працює? Отже, будуючи медіа-запити, ми можемо використовувати як і конкретне співвідношення сторін, тобто aspect-ratio, так і максимальне співвідношення сторін max aspect-ratio і мінімальне співвідношення сторін min aspect ratio. І коли ця умова виконується, то ми будемо впливати на якийсь елемент. Отже, в нас є квадрат, так, фіолетового кольору, але коли в нас змінюється співвідношення сторін в'юпорта, тобто екрану, так, то цей квадрат, цей колір змінює. Давайте повернемось в код. Отже, співвідношення сторін 8 до 5 і вище буде фіолетовий колір. Співвідношення сторін 3 до 2 і нижче буде зелений колір. Ну і коли в нас квадрат, тобто однакова ширина і висота, буде коричневий колір. Таким чином ми можемо впливати на об'єкти. Давайте спробуємо. Квадрат 500, 500. Будь ласка, коричневий. Коли висота більше за ширину, зелений. Якщо навпаки, фіолетовий. До речі, матеріали уроку ви зможете завантажити за посиланням в описі. Буду радий вашим відгукам про урок в коментарях. Навчайся, розвивайся та пам'ятай, живи, а працюй у вільний час.